Одну із запорізьких вулиць перейменували на честь 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Саме її бійці прийшли на допомогу захисникам Запоріжжя у перші дні Великої війни і не пустили ворога у місто. З нагоди перейменування провели урочистий захід. Також на фасаді будинку встановили пам'ятну табличку з інформацією про заслуги бригади. Ініціатором перейменування став запорізький волонтер Геннадій Коняєв. Чоловік розповідає, з перших днів співпрацював з бійцями, бачив, як вони борються та помирають за свободу Запорізького краю. Тому вирішив увіковічити пам'ять про героїв на вулицях міста, яке вони боронили. На заході з нагоди офіційного перейменування були присутні і самі бійці Закарпатського легіону. Офіцер Тарас Маланюк зазначає, подібні речі є важливими не лише для Запоріжжя і запоріжців, а й для України загалом.
Виникла така ідея, що вони достойні того, щоб якось увіковічити пам'ять про них у нас. І от наш результат. Слава Богу, так все вийшло. І я не знаю, я ощущаю нечувану радість, що все-таки, як казав військовий капелан, що це на віки. Це зв'язка двох, схід і захід разом, отак от можемо сказати навіть.
Не тільки мені, а і будь-якому воїну гірсько-штурмової бригади моєї дуже приємно. І я гадаю, що в ретроспективі історичній це має велике значення і для моєї бригади, і загалом для України, тому що ми сподіваємося, що після нашої перемоги вже максимально найближчим часом сюди будуть повертатися військовослужбовці просто зі своєю сім'єю і заходити на цю вулицю і згадувати, якою важкою ціною далась нам ця перемога, але все ж, що ми цього здобули.